Це хто? Собака. Витягай. А хто яєчка нам несе? Хто яєчка нам дає? Хто? Хто яєчка нам принесе? Хто яєчка принесе? Курка, так, де курка? Так, курка з півнем.
Наталія з трирічним сином Дмитром приїхали з Малина.
Якісь нові
Жінка говорить, що син від народження має проблеми зі здоров'ям.
навички. От тоді це все явніше, ясніше.
У центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям перебуває вдруге.
Ну, цей двотижневий інтенсивний курс процедур, він справді дуже... Ми зараз хочемо на ранньому розвитку допомогти дитині. У мовленні в нас трошки затримка мовлення. Тому вже вдруге ми сюди приїхали. Справа в тому, що у нас немає родичів, у яких ми могли б залишитися на 2 тижні, бо курс процедур, ну, як мінімум 2 тижні для того, щоб був хороший результат.
Наталія каже, що у стаціонарному відділенні створені умови для проживання та реабілітаційної підтримки сина.
Наша кімната цього разу ось тут. Ми маємо два ліжка, ми поставили разом, щоб Дмитрик не падав, коли спить зі мною. Раніше ми спали у ліжечку такому, але зараз не хоче. Тут ми маємо умови для приготування їжі, приносять готову, якщо вона холодна, можемо її підігріти, розігріти. Ну, елементарно мамі каву попити зранку, <laughs> щоб прокинутись, бо не завжди вдається виспатись через тривоги. Адже ми мусимо спускатися в сховище і дотримуватися безпеки. Ось наша санітарна кімната. Тут є де покупати дитину, самому помитися, попрати <laughs> елементарно одяг. Під час перебування лікується дитина, і таким чином і я так само з ним відпочиваю і радію з його успіхів.
Лілія Роїк, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини, очолює мультидисциплінарну реабілітаційну команду.
У нас проходять реабілітації дітки з народження і до 18 років. Є на амбулаторних умовах, також стаціонарні умови. Відповідно, дітки до 3 років можуть проходити до 21 дня реабілітації, дітки старше 3 років – це 14 днів. Вони обов'язково оглядаються членами мультидисциплінарної команди, виставляються реабілітаційні цілі та прогноз. Кожен спеціаліст надає свої послуги, щоб досягнути цієї цілі. У нашому реабілітаційному центрі є лікарі-невролог, педіатр, лікар фізично-реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови мовлення, психолог.
Світлана Урсуленко, директорка Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, розповіла, що 26 вересня 2024 року рішенням сесії обласної ради змінили назву закладу «Будинок дитини», який вона очолювала, на Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. З початку 2024 року понад 500 дітей отримали реабілітаційну допомогу, каже Світлана Урсуленко.
Державна адміністрація. Створені умови для того, щоб ми могли надавати допомогу діткам, які проживають, жителям наших віддалених регіонів.
Тобто територіальні громади нашої області. Фактично ми бачимо, що поки що інформації дуже мало про наш заклад. Ми би дуже хотіли, щоб діти, всі, які мають проблеми патології інвалідизуючі або мають вже встановлену інвалідність, щоб вони знали про наш заклад, про нашу установу, бо ми сьогодні дійсно єдині, які працюємо по державній програмі 309 постанові Кабінету міністрів України і надаємо цю допомогу діткам з інвалідністю, а також попереджуємо дитячу інвалідність. Це раннє втручання, це питання абілітації, це питання конкретної реабілітації. Працюємо по багатьом напрямкам. Це, перш за все, за програму медичних гарантій. Ми маємо пакети, необхідні пакети, де передбачені сучасна база, яку ви сьогодні бачите в нашому закладі, де передбачені методики сучасні, класифікації, відповідаючи функціональній класифікації 10-го перегляду. І фактично в нас працюють такі фахівці. Створені всі комфортні умови не лише перебування діток, проживання дітей, отримання допомоги необхідної, середовище навколишнє спонукає до якраз відпочинку.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.